Тоді виходимо до народу і об'ясняємо дванадцять годин. Давай.
От скажіть, що зараз відбулося? От що зараз відбулося? Назвіться, назвіться.
Зараз вірус поразив Партію регіонів, вимерли всі як мамонти.
Е,
Що тут не зрозуміло?
Давай, ну давай, е, називайте себе.
е, щойно ми побачили, які пройшли, да, депутат районної ради від села Семиполок.
Назвіть себе, будь ласка, назвіть.
Щойно ми побачили, як прямо, нахабно, те саме партія правляча регіонів не явилася на сесії. Це прямий саботаж. Я прочитав звернення їхнє. Мене дуже вразили одне слово, та й всі слова, одне слово, оце екстремісти. Кого посчитаємо екстремізмом? Що наші діти вийшли на Майдан, три дні стояли безоружні, їх почали бити, їх почали розгонити, поливати, і в кінцевому результаті ще їх екстремістами назвали. Ви бачите, що шістнадцять...
А зараз які дії зараз ви, ви будете робити? Ви зараз вийдете з зали і підете, поїдете в Семиполки?
На сьогодні, на сьогодні я вражений цим діями партії регіонів. Я вийду до народу і так і скажу. Хай люди, хай Майдан, як кажуть, рішають, що людям робити. Так недопустимо. Сесія назначена і на сесію не явиться.